Друзі, доброго дня! Знову вас вітає OneAuto.cars.ua. Приїхала класна свіженька Audi Q5. Це чистий 20-й рік, шостий місяць 20-го року. Це 2-літровий дизель. Машинка в ідеальнішому стані. Зразу говорю, немає жодного підкрасу. Прибор не взяв, але немає. Автомобіль дуже в гарному стані, з Німеччини приїхав. Немає жодних зауважень. Як по кузову. Ось тут, до речі, така цяточка є, бачите? І до цей дві. Дуже гарна, симпатична машинка. Це такий варіант дуже зручний для міста, для траси, вона дуже файна. Зразу говорю, вона буде у нас продається з двома комплектами коліс, зимою вже поставили, встановили гудієри. Літні, якщо не помиляюсь, чи Michelin, чи Continental. Дуже в класному стані машина. Жодних зауважень, ні по рулю, ні по чому, все в ідеалі. ОКПП. Бачите, новеньке. Навігація вся прошита, карточка присутня. Безпроводна зарядочка. Ложите телефончик і він заряджається. Трьохзонний клімат-контроль. Тут все нове. Тут, зрештою, ніхто не їздив навіть. Машинка повністю в стані новому. Всі вікна рідні, всі двадцяточки. От нулики, бачите? Зараз фокусує. Нуль. Він-коди всі набиті на вікнах. На кожному вікні є він-код. 8507. 8507. І тут ось на кожному вікні набиті він-коди. Фари. Ось такий варіант. Чудовий. Дуже гарна їхня агресивна мордочка. Дуже круто дивиться. Круті фари, леди з Стан автомобіля наближений до ідеального. Машина фактично трьохрічна. Дуже гарний варіант. Ціна буде під відео. Друзі, ціна під відео. Зауважу, автомобіль на реєстрації. Договір купівлі-продажу або доручення, 15 хвилин він ваш. До автомобіля надаємо два ключі. Ще один комплект резини буде літньої. Техпаспорт, договір купівлі-продажу. Це все входить в ціну, яку ви побачите під відео. Переглядайте також наші пропозиції. Буде багато цікавого скоро. OneAuto.cars.ua. Дякую, друзі. Підписуйтесь на наш канал. Будете завжди отримувати свіжу інформацію. Дякую.